Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами відзначаємо свято День книжечок. А саме друге квітня, Міжнародний день дитячої книги. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Хто це? Правильно, книга. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Дітки, хто це? Книга. Язика немає, а розуму навчає. Відкрити свої таємниці будь-кому готова. При цьому не скаже, друзі, вам ні слова. Хто це? Книжка, правильно. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Так, і це книга. Склеєна і зшита, без дверей закрита, а хто її відкриває, той багато знає. Про що це, дітки? Про книгу. У кожній родині вони бувають, хто з ними дружить, багато знає. Розкажуть про все на світі вони, їх люблять дорослі і діти. Про що це? Про книги. Щоб знань набиратися, до неї треба частіше звертатися. Допоможе нове дізнатися, з нею можна ким завгодно стати. Про що це, дітки? Про книгу. А зараз я пропоную нам розглянути декілька прислів'їв про книги. Книга міст у світ знань. Хороша книга яскравіша сонця. Хороша книга яскравіше зірки сяє. Золото добувають із землі, а знання із книги. Знання сонце, а книга вікно. Прочитавши добру книгу, наче зустрівся із другом. У книжці шукай не букви, а думки. У домі без книги, як без вікон темно. Одна книга тисячі людей навчає. Книга не пряник, а дітей до себе манить. Книгу читають не очима, а розумом. Книга корисна, коли її читають. Без хліба легше прожити, ніж без книги. Книга світ, книга серцю привіт. Кому книга розвага, а кому навчання. Книга мала та серцю люба. Хороша книга свято. Життя без книжок, наче весна без квітів. Одна мудра книга краща від найбільшого багатства.
Малята, а чи знаєте ви, де живуть книги? Можливо, ви бували в цьому місці? Так, правильно, це бібліотека. Давайте повторимо всі разом. Бібліотека. Бібліотека – це будинок, де живуть книжки. У бібліотеці можна брати книжки до себе додому і читати, але потім обов'язково повернути. Саме тому у бібліотеці є певні правила, яких необхідно дотримуватися. Своєчасно повертати книгу у бібліотеку і пам'ятати, що їх чекають інші читачі. Не соромтеся задавати питання, які у вас виникають при відвідуванні бібліотеки. Поводитися із книжками акуратно, берегти їх. Дотримуватися порядку та не заважати іншим читачам, коли знаходишся у бібліотеці. Бути вічливим із працівниками та відвідувачами бібліотеки. Книжки, які ви взяли переглянути, ставити на місце або класти на стіл бібліотекаря. Пам'ятайте, що кожна книжка у бібліотеці має своє місце. Якщо поставити книжку у інше місце, її буде важко знайти. А також є певні правила поводження із самими книжечками. Їх також варто пам'ятати. Бери книжку чистими руками. Не малюй та не пиши у книжках. Не рви і не загинай сторінки. Не читай під час їжі. Не читай лежачи. Та користуйся закладками. Вона допоможе знайти потім місце, де ви зупинилися читати. Малята, дякую вам за увагу. Приємного вам читання!